На сьогоднішній день одним із завдань педагога є зацікавити здобувачів освіти. Дуже часто можна спостерігати ситуацію, що здобувачі освіти відвідують уроки, роблять домашні завдання, відповідають на поставлені запитання, проте роблять це, так би мовити, для галочки, не відчуваючи і не осмислюючи сам предмет чи подану інформацію. Тому викладач має розвинути у здобувача освіти прагнення пізнавати нове, досліджувати, творчо та логічно мислити, робити висновки та вміти ними користуватися. Готуючись до своїх уроків, я ставлю перед собою завдання знайти засоби і методи навчання, які залучать здобувачів освіти до навчальної праці, що дозволить їм відчути зацікавленість та показати необхідність вивчення теми. Впровадження сучасних досягнень у сфері мультимедійних технологій в освіту дозволяють реально полегшити працю викладача, підвищити мотивацію до навчання. Використання комп'ютера дозволяє створити інформаційне середовище, що стимулює інтерес та допитливість учнів. Подання навчального матеріалу у вигляді мультимедійної презентації скорочує час навчання, вивільняє ресурси фізичних сил та увагу здобувачів освіти. Це стає можливим завдяки властивостям інтерактивності електронних додатків, які оптимально пристосовані до організації самостійної пізнавальної діяльності учнів. Мною створено ряд комп'ютерних презентацій, які використовуються на етапі вивчення нового матеріалу та закріплення знань здобувачів освіти. В теоретичній діяльності на уроках предмета «Технологія приготування їжі з основами товарознавства» використовую метод інтелект-карт, який дозволяє перетворити процес вивчення навчального матеріалу на цікавий квест. Зазначу, що робити це набагато ефективніше через ті речі, які цікаві учням і не відірвані від їхнього життя. Ментальні карти можна використовувати на різних типах уроку: вивчення нового матеріалу, закріплення матеріалу, узагальнення його, написання доповіді, підготовка проєкту, презентації, конспектування тощо. Я створюю ментальні карти, використовуючи платформу графічного дизайну Canva. Також для подання нового матеріалу використовую електронні лекції, презентації, які надсилаю в групу, що створена в одному з мобільних месенджерів. Розроблений мною матеріал з предмету «Технологія приготування їжі з основами товарознавства» був використаний у створенні навчального посібника «Харчові технології», де я являюсь співавтором.
За моїми спостереженнями, найкраще запам'ятовуються теми, де є ілюстрації, тому я використовую електронний програмний посібник Ловісоцька. Даний посібник містить не лише текстову інформацію, а малюнки, таблиці, схеми, що допомагає краще запам'ятовувати новий матеріал і полегшує підготовку до виконання лабораторно-практичних робіт. Для цікавого і нестандартного підходу вивчення теми та її закріплення я використовую інтерактивний навчальний застосунок WordWall. Це багатофункціональний інструмент для створення як інтерактивних, так і друкованих матеріалів. Цей сервіс пропонує багато шаблонів, за допомогою яких можна створити дидактичні ігри, також можна використовувати і наявні версії. Пропоную приклад. Це вправа, в якій потрібно перетягувати слова в порожні місця в тексті. Програма відразу показує, чи учень схибив, чи відповідь вірна. Результати цього завдання з'являються мені окремо в списку, і їх бачить здобувач освіти. Для результату дослідження вивченої теми використовую тести, створені в Google формах. Пропоную як приклад тест на тему «Холодні страви і закуски», а також лабораторно-практичні роботи, які стимулюють здобувачів освіти думати, виконуючи теоретичні завдання, після чого це і залишає якісь знання по темі. Підсумовуючи свій досвід роботи, я переконалась, що ефективний є той живий швидкий урок, на якому всім цікаво вчитися. Звичайно, для підвищення ефективності уроку ми постійно маємо вдосконалювати, урізноманітнювати відомі нам методи навчання, шукати засоби, які сприяли засвоєнню знань. Тому ми не повинні стояти на місці, бо це вимога часу. Від цих компонентів залежить і ефективність уроку.